Так, шановні наші гості, учні, слідопити і дослідники розшукали ось ці старенькі фотографії, реставрували їх, і ми демонструємо вам сьогодні вашу юність, ваше життя, ваші спогади. Серед гімназистів із нас Ісидор Борецький, який минулого року у нас побував в нашій гімназії. Ми бачимо Ярославу Стецько, яка сьогодні присутня у нас. Мар'ян Крушельницький, народний артист України, теж і репресована і Головацька Оля, і Захарченко Ярослава, дві сестри. Поряд нас ціла родина, дві сестри і їх Головацький Іван. І Наболотний Михайло, який лікар, помер у США, і Василевич Володимир, значить, який працював у Львівській консерваторії, і сьогоднішня наша гостя, учитель, значить, Будзанівська Ольга, рідна сестра пані Ярослави, і Смалига Мирослав, колишній гімназист і засновник, і відроджувач сьогоднішньої гімназії, і Стечишин Іван Петрович, сьогодні, який перебуває в лікарні, вчитель, пенсіонер, і Микола Брездень, сьогоднішній наш гість, і Яремчук Йосип, сьогоднішній наш гість, і Снітовський Іван, замордований, значить, в 41-му році, і Курочка Мар'ян, і Новицький Михайло, Кухаришин Володимир, лікар, який помер в Канаді, і Кухаришин Ярослав, лікар, який помер в Чехословаччині, і багато-багато інших. Ми просимо вас. І наша зустріч передбачає і друге наше завдання, не тільки зустріч, а й згадати, відродити, сказати нам адреса людей, тих, хто навчався в гімназії. Ми бачимо, що це іменно інтелігенти, оці люди-герої, які боролися і заслужили сьогоднішнього визнання. І урочиста дошка, меморіальна дошка, посвячена загиблим в часи сталінських репресій, оголошується відкритою. Звучить гімн гімназистів.
Дякуємо, діти. Я прошу гостей подивитись фотографії і запрошую.
Розпочинаємо урочистий концерт, присвячений Дню пам'яті гімназистів.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Вклонилися. Діточки, вклонилися всі разом.
Любов до науки і віра в майбутнє зібрали в гімназію нас звідусіль. Нам, славним нащадкам козацького роду, примножувати славу дідів і батьків. Ми впевнено дивимось в наше майбутнє і бачим себе за державним кермом. Хай Бог нас навчає у древній трембові служить Україні умом і добром.
Наука дає нам могутність і силу, наукою очі відкриті стають, державу вчених, освічених людях і цінять, і славлять, і скрізь визнають. Ми впевнено дивимось в наше майбутнє і бачим себе за державним кермом. Хай Бог нас навчає у древній тремові служить Україні умом і добром.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка, тут кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах, під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях.
Я хочу від імені всієї нашої школи, учнівського і вчительського колективу привітати вас з Днем Матері. І зичу вам всіх гараздів, здоров'я, довгих років життя, нев'янучої краси, і хай завжди на ваших очах завжди будуть сльози радості. І даруємо цю пісню.
Ночами сняться зорі голубі, і мати на причілку біля хати. За все, що маю, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати. Немов пилину світ мене крупив. Любив я мрію і мету високу. Пробач мені, що тяжко завинив.
Лишив тебе на старість одиноку. Та що я знав, коли із дому йшов? Та що я міг, підліток, розуміти, яка то святість мамина любов, яка то мука, як лишають діти. Тому й сняться зорі голубі, і мати на причілку біля хати. Тому й спішу подякувати тобі за все, що маю і що буду мати. Тому й спішу подякувати тобі за все, що маю і що буду мати. Так повелося віками, так назавжди воно буде. Йде Шевченко світами, пісню даруючи людям.
Щедрими квітми ділами наша земля благовісна, йде Шевченко світами, людям даруючи пісню.
Куйся, гартуйся, крице, Сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі. Куйся, артуйся, крице, сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі.
Сповниться знов голосами пісня свободи й миру, йде наш Шевченко світами, пісню даруючи щиру.
Вічне кобзарове слово буде нас всіх надихати, перлами складена мова буде у піснях звучати. Куйся, артуйся, крице, сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі. Сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі. Куйся, артуйся, крице, сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі. Куйся, артуйся, крице, сійся, родися, пшенице, на вселюдському полі, променем світлої долі.
Дорогі наші гості, сьогодні вклоняємось низько до ніг і Бога благаєм, щоб він вас зберіг. Від нас вам подяка і шана висока за працю нелегку з Прожені роки. Хай мрія та, що недоступна була вчора, сьогодні стане світла і прозора. Хай пахучим цвітом стеляться дороги, удалеч відходять горе та біда. Хай же буде щастя і міцне здоров'я, радість і повага на многії літа.
Прийміть вітання наші щирі, хай доля ваша розцвіта, нехай в здоров'ї і щедротах рясні красуються літа.
Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя цього бажаєм щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром.
Хай Бог береже вас, ще років багато, на щастя усім нам, на радість крилату. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує
многії літа!
Якщо ви колись прочитаєте, а я думаю, що прочитаєте, то, що пройшли ми, ви не повірите, скажете, такого бути не може. Я вже третій гімназійний був в юнацтві, ту ми ходили на цвинтар вечором, і там по три чоловіка збиралися, нас виховували, готовили до того, що ми будемо іменно тими, які будуть організовувати організацію українських націоналістів. Я приймав участь в концертах, правда, поляки і така пані Равська мене не дуже любила, і мало того, що заставляла нас читати ті польські книжки, а старші нам казали: «А ви «Огнем і мечем» не читайте». І я, ясне, прочитав Брика, коли я здавав, вона мені поставила двійку. Тому що товариш поляк сказав, що він не читав Сінькевича, а він читав «Рік на великій Україні». А тоді арештовували. Мене